Це трапилось, але не так, як гадалось. Rockstar Games показали trailer своєї нової гри, проте набагато раніше, ніж планувалось. У цьому відео ми зібрали для вас найперші офіційні подробиці про нову GTA 6, її системні вимоги та дату виходу. По-перше, вихід trailer був запланований на сьогодні, на 16 годину, проте десь о першій ночі хтось злив trailer в Твіттері, доповнивши його закликом купувати біткоін. Зробили це самі Rockstar, чи їх, як вже не вперше зламали, невідомо. На момент написання цього тексту за 7 годин trailer на офіційному каналі Rockstar встиг зібрати майже 43 мільйони переглядів за 7 годин. Скажіть тепер, що гра нікому не потрібна. Події гри відбуватимуться в штаті Леоніда, і так, ви все правильно зрозуміли, на нас чекає повернення Vice City з його культовими оновленими місцями. Нагадаю, що пригоди Томі Версетті відбувались у 1986 році, і я на 100% впевнений, що гра матиме якісь великодки з приводу цього, чи того, що в грі не можна було плавати. Проте Vice City буде не єдиним містом, доступним у грі. За словами Rockstar, на нас чекає найбільша та найглибша GTA за весь час. Тож карта 100% буде величезною, і на відміну від більшості сучасних ігор з великими ігровими територіями, тут буде чим займатись, чого тільки варті випадкові події в RDR 2, які тут, я впевнений, будуть ще більш цікавими. Нових персонажів буде два – Джейсон та Лусія, що підтверджує минулорічні витоки гри, де вже тоді було відомо і про двох головних персонажів, і про швидке переключення між ними. Вже зараз, дивлячись на ось ці стоп-кадри, можна бути впевненим, що на нас чекає велетенська купа судових процесів, шакалячих експресів та скасувань усілякими групами людей, адже з іронією та сарказмом тут точно буде усе на рівні. Коли ж чекати на GTA 6? Чи, як мене виправляли в коментарях, GTA 6? Напишіть, будь ласка, існують взагалі серед вас люди, які кажуть GTA, а не GTA? Мені дуже цікаво. Офіційно заявлено про вихід в 2025 році. Керівництво компанії в останніх фінансових звітах натякало на те, що гра вийде в першому кварталі 2025 року, проте я б не був таким впевненим в цьому. GTA 5 також мала вийти весною, проте її відкладали врешті на осінь. Red Dead Redemption 2 відкладалась тричі. Рокстарам начхати на таймінги, адже їхня задача випустити ідеальну відполіровану гру, а не Starfield. Стосовно системних вимог, коли гра вийде в 25-му році чи пізніше, для того, щоб пограти в неї, вам буде потрібна PS5 або Xbox Series S чи X. Все. Це всі системні вимоги. Так, за старою традицією, гра навряд чи вийде на ПК в перший рік після релізу. Зокрема, в офіційному прес-релізі про ПК не вказано нічогісінько, і заявлений вихід виключно на консолях. Ця схема працювала, ця схема працює і, судячи з усього, буде працювати і далі. Та й 5090 ще не вийшла, щоб мати змогу пограти в цю гру.
Без жартів, згадайте, як ставила на коліна усі ПК RDR 2 свій час, і ось як виглядав перший trailer гри. Я досі вважаю RDR однією з найкрасивіших ігор сьогодення, а GTA 6, як би там кому не здавалось, надає ще більш високий рівень, як в анімації, так і в графіці, що видно навіть з trailer. Тож Rockstar одним тільки своїм trailer змогли показати всім, що вони ще вміють робити ігри. Принаймні, так здається на сьогоднішній день. Але пам'ятайте, шановні, що 25-й рік ще не скоро, і якщо ви хочете мати змогу придбати та пограти GTA 6, заплатіть податок на русофобію вже сьогодні, тому що без цього податку усім нам буде не до ігор. Абсолютно. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу першого trailer GTA 6. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.